ТУРБУВАТИСЯ ПРО МАЙБУТНЄ. Господь Ісус живий і не спить. Що б не відбувалося в цьому світі, ми не повинні боятися, але вірити, що Він піклується про нас і забезпечує нас. Страх і тривога – це плід недовіри до Бога. Якщо ми довіряємо Богові, у нас не буде ні тривоги, ні страху, тому що все, що з нами відбувається, є Божою волею для нашого вічного блага. Однак тривога і страх виправдані, коли ми не знаємо, чи перебуваємо в Божій волі, чи ні. Якщо ми не живемо в Дусі Божому, то у нас є підстави хвилюватися і боятися. Але якщо ми живемо в спілкуванні з Господом і в послуху словам Христа, тоді ми можемо бути впевнені, що ми в Бозі і живемо згідно з Його керівництвом. Бог захистить нас і спрямує наші кроки. Ісус не залишає нас. Це ми іноді відвертаємося від Нього і залишаємо Його. Ось чому нам завжди добре залишатися поруч із Ним і довіряти Його вірності, щоб зберегти нас. Ми повинні тримати себе в захисній люблячій Божій руці, і з нами не може статися нічого, чого б Він не допустив. Ми не повинні турбуватися про майбутнє або про те, що ми повинні їсти або одягати. Бог тримає майбутнє у своїх руках, навіть диявол і його демони, та вся їхня робота в дітях непослуху дозволяється або стримується всемогутнім Богом. Він може змусити їх тікати силою своєї могутності. Дорогі брати та сестри, чи справді ми довіряємо Ісусу?